Я начальник обслуги е, комплексу звукової розвідки. Позивний мій Беня. Е, чому Беня? Ну, якщо чесно, я вже навіть і сам толком не пам'ятаю, звідки воно, ну, коли воно саме з'явилося. Так як я виріс, народився і виріс в Бердичеві, а є такий стереотип, що Бердичів – це місто, де живуть євреї. І от якось воно прилипло, і я поначалу не звертав на нього навіть уваги, а зараз звик, і ну, так воно і залишилось. Вступив до лав Збройних сил я ще в дві тисячі сьомому році, в двадцять шостій бригаді, в дивізіон артрозвідки, тоді він, правда, називався розвідувальний артилерійський дивізіон. Ну, суть від цього не змінилася, змінилася тільки назва. Я одразу прийшов на комплекс звукової розвідки, і от досі я в одному і тому самому підрозділі проходжу службу. Ну, загалом звукова розвідка – це один з видів артилерійської розвідки, який орієнтований, ну, так як і решта засобів артилерійської розвідки, на виявлення ворожих мінометів і артилерії, виявлення позицій ворожих. Але е, специфіка звукової розвідки саме в тому, що ми е, візуально ворога не бачимо, так як, е, наприклад, безпілотні системи чи там е, пряме спостереження. Ми працюємо виключно зі звуком. Тобто це більше фізично-математична така тема. Ну, звичайно, це все не вручну відбувається, це все відбувається в автоматичному режимі, є спеціальні, скажімо так, засоби, комплекси. Звичайно, як і в кожному виді розвідки є свої плюси, є свої мінуси. Але в комплексі, скажімо так, іноді ми чуємо те, чого не можуть побачити інші засоби. Тобто ми не залежимо від, так сильно від погодних умов, від рельєфу місцевості, від прямої видимості до ворога. Якщо, наприклад, безпілотні системи в погану погоду не можуть літати, то нам це абсолютно не заважає. Ми просто за рахунок датчиків, які в нас є, вони чутливі досить, тобто дальність розвідки наша двадцять кілометрів може бути, може бути навіть більше, але тут уже вступає в роль погода, напрям вітру, температура повітря. Ну, є певні свої нюанси. Але ці датчики, вони просто, це, ну, якщо по-простому пояснювати, це звичайний мікрофон, який налаштований спеціальним чином, і він улавлює звук пострілу ворожої гармати чи міномету. І за рахунок ну, звичайної геометрії, грубо говоря, е, грубо кажучи, вираховує координати, звідки, ну, джерело цього звуку. Ну, ми можемо працювати повністю в автономному режимі. Якщо є додатково там безпілотні системи чи засоби оптичної розвідки, це просто збільшує точність. Тому що ми безпосередньо не бачимо і навіть не чуємо те, що ловить наша апаратура. Ми бачимо лише кінцевий результат, тобто координати. Звичайно, можуть бути похибки. Це, ну, це машина обчислює, і ми не можемо знати, наскільки це достовірні дані. Тому зазвичай, якщо є можливість, проводиться потім дорозвідка наших цілей, і вже в комплексі, ну, ми виявляємо ворога. Так, так, так. Оце це і є наша, як так би мовити, спільна робота. Тому що наша апаратура, яка обчислює координати, вона має системну похибку, тобто вона не може визначити з точністю до метра. Ми визначаємо координати, які нам дає наша апаратура, а вже безпілотні системи в тому районі, звідки ми виявили активність ворога, вже проводять дорозвідку і вже визначають більш точніші координати. Ну, на даному етапі, враховуючи те, що засіб, наш засіб розвідки працює в автоматичному режимі, моя робота і робота підлеглого мого особового складу – це забезпечити безперервну роботу. При початку, скажімо так, при переміщенні на нове місце, в новий район розвідки, основна задача – це як найточніше прив'язатися до місцевості, тому що це перше, що впливає на нашу точність. Чим точніше ми е, розміщуємося самі на місцевості, прив'язуємося до певних координат, тим е, точніші дані ми в результаті отримаємо. До останнього часу розвитку не було практично ніякого. Комплекс, на якому ми працюємо зараз, він розроблений ще в кінці сімдесятих років. Але він досі працює і працює доволі якісно. Е, на мою думку, в цьому просто не був ніхто зацікавлений. Ну, воно є, воно працює, от і нехай працює, не будемо заважати. А вже під час АТО, потім ООС і вже повномасштабної війни, ну, я так розумію, що апаратура вичерпала вже свій ресурс. І враховуючи те, що апаратура досить стара, навіть ремонтувати її, ну, ще спробуй знайди спеціаліста, який в цьому розуміється. Тому що ті всі транзистори, резистори і, і решта, яке там в ньому є, ну, його вже давно не, ніхто не виробляє. Це ще, скажімо так, радянщина. І, ну, зараз навіть якщо відновити щось потрібно, то це набагато важче.
Уже е, запчастини, які були в комплекті, скажімо так, вони вже теж частиною використані. Ну, за рахунок також напрацювання, ресурс уже апаратури вичерпаний. І тому останні роки почали з'являтися нові розробки, уже з нових комплектуючих, уже більш сучасні, модернізовано, менш габаритні, що теж досить важливо. Ну і зараз ми опановуємо, скажімо так, нові прилади, але опанувати їх не важко, тому що принцип їхньої роботи залишився той же. Це мало в будь-якому випадку статися, тому що ну, ми ж не стоїмо на місці, ми рухаємося вперед, і використовувати громоздку, габаритну техніку часів ще Радянського Союзу, ну, по-перше, це вже небезпечно, зокрема через розвиток безпілотних систем. І, і розвідки, і атакувальних безпілотних систем. Старі зразки, скажімо так, звукометричної техніки, вони потребують багато часу на розгортання. Це займає, скажімо так, багато людського ресурсу. Це в нинішніх реаліях досить, досить небезпечно. Тим, чим ми користувалися до повномасштабної війни, це комплекс А З К сім, це чотири здоровенних зіла, нафаршированих купою апаратури. Це все потрібно було возити, це все потрібно було десь ховати. Зараз це просто вісім невеличких чемоданчиків з приладами, які працюють від акумуляторів, які ми просто тихенько в полі закопали. І вся е, задача – це вчасно замінити акумулятор. Якщо, ну, якщо воно там все працює, нічого не зламалося. Звичайно, що так зручніше, так безпечніше, мобільніше набагато, це в першу чергу. Ворог маневрує, ну, <laughs> та будь ласка, звідки б гармата не стріляла, ми в будь-якому випадку її почуємо. Чи це буде там кілометр правіше, кілометр лівіше, там ближче, дальше. Для нас це великої ролі не грає. Для нас е, трошки незручні нюанси бувають тоді, коли потрібно переміщатися в іншу смугу ведення розвідки. Тоді нам потрібно повністю змінювати розташування приладів на полі. Це займає певний час, звичайно. А маневри ворога, якщо е, вони в нашій смузі розвідки, для нас абсолютно ну, немає ніякої різниці. Приклад я знаю точно. Це ще був чотирнадцятий рік. Під Луганськом є такий населений пункт Металіст. Ми там виконували бойові завдання, і наші позиції е, кошмарив бродячий, ми його так називали, міномет, якого поставили на дрезину і таскали туди-сюди по, по залізничних коліях. І саме ми його, скажімо так, зловили. Тоді не було такої, скажімо так, і кількості, і якості безпілотних систем розвідки. Якщо порівнювати з нинішнім часом, то тоді, звичайно, таки, такої кількості розвідки з неба не було.
І саме ми той міномет тоді зловили, тому що, ну, звідки я знаю, що це достовірна інформація, були з нами тоді на одній позиції розвідники батальйону «Айдар», які потім прийшли і сказали: блін, хто їх, як, як так? От вони їздили туди-сюди, вони нас дві неділі вже не давали нам підняти голову. Ну, і звичайно, що вразили його не ми, вразили його наші побратими гармаші, але от саме виявити його позицію виявили ми. Чому так важко було його виявити? Тому що, ну, по-перше, він переміщався по залізничній колії. По-друге, там були, скажімо так, проблеми для прямої видимості, для оптичної розвідки, вони його просто не бачили. А ми за рахунок того, що нам пряма видимість не потрібна, от ми його теж не зразу, звичайно, зловили. Днів три ми постійно ловили засічки з одного і того самого району. І коли я їх наніс на карту, я звернувся до старшого начальника і сказав, от, ну, всі засічки вздовж залізничної колії. І таким чином ми зрозуміли, що це і як його наступним чином можна зловити. Е, уже з моменту повномасштабної війни е, ми вже працюємо, скажімо так, в комплексі з іншими засобами розвідки. І оптична розвідка, це і безпілотні системи, це і радіолокаційна розвідка. Терпіння потрібно, ну, тому що працюємо двадцять чотири на сім зазвичай, і постійно потрібно перебувати, скажімо так, в тонусі. Я не можу сказати, що це, ну, дуже важко, але це виснажує морально просто. Відчуваю певну відповідальність. Чим краще я зроблю свою роботу, тим менше ворожа гармата зробить пострілів. Завдяки цьому, ну, ми наближаємо перемогу. Я вже настільки зрісся з двадцять шостою бригадою, що, ну, я на іншому місці себе навряд чи, мабуть, уявляю. Фактично півжиття я провів в бригаді. І, ну, я, звичайно, я такий не один, я багатьох знаю, які в бригаді служать ще довше, ніж я. Але, ну, це колектив, це друга сім'я. Останні більше десяти років ми завжди поруч. Вже є ті певні родинні зв'язки, там, похресники і так далі. Ну, це, це ще одна сім'я, тому, ну, як.